Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось ефективно, свідомо та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні вас чекає тренування пілатес на все тіло, і вам для цього треба тільки килимок. Тож розпочинаємо. Починаємо з позиції ноги на ширині тазу. Ми будемо робити присідання, витягуючись руками вздовж тіла вперед і зберігаючи нейтраль хребта. Ваша голова, грудна клітка і таз повинні бути на одній лінії. Крижова кістка, грудина і потилиця, вони ніби тягнуться до центру, притискаючись до невидимої палиці. Це нам потрібно для створення витяжіння і нейтралі хребта. Це дуже важливо в цій вправі. На вдих ми будемо опускатися, на видих виштовхуємо себе стопами, підіймаємось нагору, опускаємо руки. Таких у нас буде 20 повторень. Приготувалися. Вдих і видих. 1. Вдих, видих, 2. Вдих, видих, 3. Руки рухаються немов би в трубі. 4. Ключиці довгі. Плечі не піднімаються нагору. 5. Вдих і поштовх через стопи. 6. Вдих, поштовх через стопи. 7. 8. Ваші стопи постійно розтягують килимок, і коли ми опускаємось, ми ніби даємо собі супротив. 10. 1. Ми опускаємось на ту амплітуду, в якій ми можемо контролювати нейтраль хребта. Якщо ви опускаєтесь і відчуваєте, що провалюється грудина, чи прогинається поперек, чи навпаки скругляється, ви зупиняєтесь. 3, 4, вдих і видих. 5, вдих і на видих виростаємо, тягнемось маківкою нагору. 6, у нас постійно витяжіння нашого тіла. 7, не розслабляємося. 8, 9 і 10. Зафіксувалися внизу. Якщо ви занадто низько сіли, вам треба трошечки встати, щоб ви були не до паралелі з підлогою, ось так, а десь 45 градусів. Починаємо підніматися на одну ногу на носок і у цей час відводити руки назад, долонями нагору. Наші плечі залишаються широкими і відкритими. Не загортаємо їх всередину. І опускаємо ногу, повертаємо руки. Працюємо так 20 разів. Приготувалися. По черзі змінюємо ноги. І видих 1, видих 2. І ми не встаємо з положення нахилу. 3, 4. Плечі відкриті. 5. Плечова кістка не завалюється всередину. 6. Навпаки, розкриваємо 7. Вмикаємо м'язи спини. 8. 9. М'язи живота активні. Продовжуємо витягуватися через сідничні бугри і маківку. 2. І 3. І 4. Повернули руки і 5. Руки рухаються окремо від плеча. 6. Не підіймаємо плечі. 7. 8. 9. 10. Чудово. Цією вправою ми завершили і переходимо до наступної. Зараз у нас ліва нога опорна, коліно м'яке, трошки зігнуте, а права нога буде крокувати назад і повертатися і крокувати вперед. Ногу ми повністю не ставимо, ставимо її на носок. Зараз відтягуємо сідничні бугри, ніби ми хочемо відкрити тазом двері, яка позаду нас. Вдих і видих. На вдих через витяжіння, через нейтраль опускаємося вниз, витягуючи таз назад і видих, повертаємось, витягуємось маківкою нагору. Вдих, видих. Робимо 12 повторень на кожну сторону. Вдих, видих. Якщо ви втрачаєте баланс, цю вправу можна робити біля стіни або біля стільця. 5. Вдих і видих. Стопа виштовхує нас і повертає стабільність нашому тазу, повертає таз в нейтраль. 6. 7. Коліно не розгинаємо, коли ми стоїмо рівно. 8. В нас постійно коліно трошки зігнуте. 9. Вдих. Видих. 10. Не провалюємо голову, не провалюємо грудну клітку. Ми намагаємось витягуватися через маківку і сідничні бугри. 1. Вдих і видих. 2. Змінили сторони, тепер права нога опорна і ліва нога буде робити крок. Згинаємо коліно, але основний акцент в нас на витяжінні сідничних бугрів назад. Вдих і видих. 1. Вдих і видих. 2. Ваші тазові кістки повинні знаходитися на одній лінії. 3. Ми таз не завалюємо всередину, слідкуємо за цим. 4. Вдих.
Видих. 5. Вдих. Видих. 6. Уся опора зараз на правій нозі. Вдих. Видих. 7. Куди йде погляд, туди, точніше, куди йде хребет, туди йде погляд. Не залишаємо погляд сам по собі. Так, він йде разом з хребтом. 1, видих, вдих і видих. 2. Чудово. Опускаємось на килимок в опору на праве коліно. Ліву ногу ми ставимо в сторону і закриваємо стопу. Коліно на одній лінії з п'яткою. Руки підіймаємо до ширини наших, до висоти наших плечей. І дуже важливо зараз у вправі, яку ми будемо робити, яку вам зараз продемонструю, зберігати трикутник між вашою головою та плечима. Не рухати плечі нагору, кудись ось сюди, ось сюди, а зберігати оцей трикутник. Ми будемо на вдих тягнутися спочатку правою рукою до стіни, потім опускатися вниз, розкривати латеральну лінію зліва і на видих починаємо спочатку видихати знизу вверх, закриваючи ребра, і піднімаємось. І будемо робити таких з вами 12 повторень. Дуже важливо тут дихання. Якщо ви будете робити просто на інерції, ви не відчуєте м'язи живота, а точніше косі м'язи, які тут активно допомагають нам піднятися. Працюємо. Потягнулися правою рукою спочатку ніби до стіни і відкривається таз у відповідь на це. Опустилися вниз, розкрили латеральну лінію, вдих і видихаємо, видихаємо, видихаємо. Видих. Чудово. Знову потягнулися в сторону, вдих і видих. Видих у нас форсований, вдих. Видихаємо, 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 видих. Важливо розуміти, що ми тут спрямовуємо наші нижні ребра до лобкової кістки видихом і допомагаємо собі встати. 4. Вдих. 5. Тягнемося спочатку до стіни, тільки потім опускаємось. 6. Ми опускаємо не руку праву, а опускаємо наш корпус. 7. Не робіть цю помилку, коли починається опускатися рука. 8.
9. Вдих і видих. Останнє повторення вдих і видих. Чудово. Змінили сторони. Опора на ліве коліно, права нога пряма, стопа закрита, коліно на одній лінії з п'яткою. Починаємо працювати, тягнемося вліво, опускаємось на ліву долонь, відкриваємо латеральну лінію з правої сторони, починаємо видихати, приближаючи нижні ребра до лобкової кістки і допомагаємо собі встати косими м'язами. Знову потягнулися в сторону, відкриваємо ребра, вдих робимо гарний і на видих повертаємось. Добре. 3, 4. Намагаємось не опускати зараз ліву руку вниз, а опускати тільки корпус. 5. Видихаємо, видихаємо, видихаємо і витягуємось маківкою в стелю. 6, 7, 8. Не забувайте внизу спочатку почати робити вдих, видих і тільки потім підніматися. 9 – це дуже важливо, тому що це допомагає нам активувати глибокі м'язи живота. 10, ще два повторення. Вдих, видих. 1, вдих і видих. 2. Чудово. І опускаємось в опору на 4. Коліна під кульшовими суглобами, долоні під плечима. Уявляємо, що ми з вами підпираємо стелю і не можемо з вами просто провалитися. Зберігаємо нейтраль. Зараз порухайтесь тазом вперед, назад, переносячи вагу тіла то на руки, то на ноги. Позміщайте корпус і знайдіть, будь ласка, середину цього положення. Таким чином ми з вами відцентрувалися. Зараз ми будемо з вами відводити ногу назад, а руку вперед, встаючи в таку напівпланку. Для цього нам треба гарно контролювати свій таз, гарно працювати з диханням і активувати глибокі м'язи живота. В нас рука рухається від плеча і ніби з нього виростає, ключиці залишаються довгими, а нога рухається плавно по килимку і тільки в останній момент вона відривається і піднімається на рівень тазу. Ось такої картини у вас не повинно бути. Ви повинні завжди відчувати, що ваш криж ніби підпирає стелю. Якщо буде у нас ось така позиція, то це неможливо. Тому ми з вами будемо починати. Працюємо.
Працює зараз права рука і ліва нога. Рука і нога опорні по діагоналі, вони будуть тиснути в килимок і давати нам додаткову підтримку. І рухаємось. Починаємо видихати, рухаємось ногою та рукою по килимку, і в останній момент на видиху ми піднімаємо руку і ногу нагору. Видих, м'язи живота активні, вдих, опустили. І видих, вдих, опустили. Ми робимо 10 повторень на кожну сторону. Видих. Ліва нога і права рука зараз розтягують килимок. 3, 4, 5. Погляд спрямований на край килимка. Не провалюємо голову. 6. М'язи живота постійно активні. Зберігаємо нейтраль. 7. Нижні ребра постійно тягнуться до лобкової кістки. 8, 9. І останнє повторення 10. Змінили сторони. Те ж саме робимо на ліву руку та праву ногу. Ми працюємо так само. Починаємо видихати і разом з видихом рухаємо ногу та руку по килимку. І в останній момент піднімаємо разом з видихом. 1. Вдих. Опустилися. Ця вправа потребує багато контролю. 2. Тому ми не виконуємо її швидко, а виконуємо її підконтрольно. 3, 4. Права рука і ліва нога зараз дають супротив килимок. 5. Долонь опорна широка. Пальці розведені в сторону. 6. Намагаємось розподілити навантаження по всій долоні. 7. Вдих. 8. Видихаємо. Глибокий видих. 9. Гомілка опорна тисне килимок разом з долонею. І останнє повторення. Видихаємо, видихаємо, видихаємо.
10. Чудово. Тепер ставимо руки по ширині килимка, витягуємо ліву ногу назад в опору на носок. Ми будемо робити віджимання, відтискатися, піднімаючись ногу на вдих, на видих, піднімаємось назад. Допомагаємо собі встати і інерцією того, що рухається нога вниз, і м'язами живота, і, звісно, силою рук. Кожен опускається на свою комфортну амплітуду. Лікті не розводимо під 90, а навпаки їх робимо з м'яким кутом під 45. Не провалюємо грудну клітку, а виштовхуємо себе постійно нагору, навіть коли опускаємось. Виконуємо 8 повторень на кожну сторону. Працюємо і вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Коли опускаємось, не прогинаємо поперек, ми продовжуємо контролювати своє тіло. 4, 5. Зараз навантаження на одну руку буде трошечки більше, 6 – це нормально. 7 і 8. Змінили сторони і працюємо. Вдих і видих. 1, вдих, видих, 2, вдих, видих, 3, 4. Долоні постійно розтягують килимок. 5, 6, 7, 8. Поставили руки на ширину плечей. Зараз ми будемо виштовхуватися долонями нагору, підніматися в планку і підтягувати до себе зігнуте ліве коліно на видих. На вдих ми будемо опускатися назад в початкове положення. Головне тут тягнутися не тазом нагору, а виштовхувати себе через долоні. Таким чином ми будемо вмикати в роботу лопатки та м'язи спини. Тобто ваша задача якомога більше відштовхнутися саме вгору і підтягнути коліно до себе. І повернутися назад. На кожну сторону ми робимо так само 8 повторень. Приготувалися. Вдих і видих. 1. Опустилися. Вдих. 2, 3, 4, 5, 6. Видихаємо, видихаємо знизу вверх. 7. Закриваємо ребра. 8. Змінили ноги. Тепер ліва нога буде в нас опорною, права нога зігнута. Продовжуємо працювати так само. Сильні долоні, сильні лопатки. На видих виштовхуємо себе нагору, підтягуємо коліно, видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І останнє повторення. 8. Чудово. Зібрали коліна разом, посадили таз на п'ятки, витягнулися руками вперед, подихали собі в живіт, розслабили трошки поперек, розслабили живіт. Робимо глибокий вдих і спокійний видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Чудово. Повертаємось в опору на 4. Маємо гарну опору в стопи. Ми їх скоротимо зараз, поставимо подушечками пальців в килимок. Виштовхуємо себе руками нагору, витягуємо сідничні бугри в стелю. Ноги залишаються в нас зігнутими. Ми їх не випрямляємо. Подихаємо в цьому положенні і починаємо згинати одну ногу ще більше, а іншу розгинати. І знову згинати одну ногу ще більше, іншу розгинати. І увесь цей процес ми супроводжуємо витяжіння сідничних бугрів в стелю. Це головне. Не обов'язково ставити стопу повністю на підлогу. Нам важливо зберігати витяжіння через сідничні бугри, бо якщо ви будете робити з круглим попереком, ми не відчуємо гарного витяжіння задньої поверхні стегна та литок. Чудово. Повертаємось з вами через круглу спину на килимок, опускаємо таз вниз, розкриваємо грудний відділ, розслабляємо стопи. Повністю зараз розслабте, будь ласка, поперек. Потягніться ногами назад в стелю, розкрийте ваші плечі, подихайте в живіт.
Добре, опустіть плечі вниз, опускаємось повністю на килимок, повертаємо себе в позицію дитини і обережно стаємо в позицію сидячи. Дякую вам за тренування. Я впевнена, що в мене вийшло закохати вас в силовий пілатес. Якщо у вас є бажання, ви, звісно, можете повторити це коло і зробити це, можливо, більш свідомо. Це буде дуже класно. А якщо вам сподобався такий формат, то я вас запрошую на свій курс «Фундамент тіла», де дуже багато таких тренувань. Дізнатися деталі про курс ви можете за посиланням під цим відео. А також не забувайте ставити вподобайку та писати коментар для просування цього відео. Це дуже і дуже допомагає розвиватися моєму каналу та україномовному Ютубу. До зустрічі на наступному тренуванні!